Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі малята! Я рада всіх вас вітати з початком нового тижня. У нас сьогодні заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. А що будь на ньому, вам мишка розповість. Послухайте уважно. Дітки, до нас на гостину завітала мишка. Тишком нишком вийшла мишка із нори, в шкрябатушки ніс і вушка догори. Погляньте на мишку. Вона велика чи маленька? Звісно, маленька. А ще маленька мишка каже, що вона дуже сильна. Не вірите? Мишка вам зараз розповість одну казочку. В одному селі жив дідусь, бабуся, онучка Марічка, собачка Жучка та кішечка Мурчик. Коли настала тепла весна, усе навкруги зазеленіло, дід узяв лопату і пішов на грядки. Скопав і посадив зернятко рібки. Росла рібка, а дід за нею доглядав. А коли настала золота осінь, пішов дід рвати рібку, обійшов кругом неї, а вона така превелика виросла. Узявся дід за чуба, тягне, тягне, а витягнути не може цю рібку. Пішов дід кликати бабу. Іди, бабусю, допоможи мені рібку витягти. Прийшла бабуся на город. Узявся дід за рібку, а баба за діда. Тягнуть, тягнуть, а витягнуть не можуть. Пішла баба кликати на допомогу онучку Марічку. Онучка, не сиди, рібку вирвати поможи. Прийшла Марічка на допомогу. Узявся дід за рібку, баба за діда, внучка за бабу. Тягнуть, тягнуть, а витягти рібку не можуть. Пішла онучка кликати собачку жучку. Жучко, не лежи, а допоможи нам витягти рібку. Прибігла собачка жучка допомагати виривати рібку. Узялися дід за рібку, баба за діда, онучка за бабу, жучка за онучку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути знов не можуть. Побігла собачка жучка кликати котика Мурчика. Мурчику, гав-гав-гав, допоможи нам витягнути рібку.
Прибіг кіт. Узявся за собачку, собачка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за рібку. Знову тягнуть, тягнуть, а витягнуть не можуть. Пішов Мурчик кликати на допомогу мишку. Мишка, йди допоможи нам, будь ласка. Прибігла мишка, узялася за кота, кот за жучку, жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за діда, дід за рібку. Тягну, тягну, тягну цю рібку. Тягну, тягну, тягну цю рібку. І витягнули ось таку велику рібку. Ось така маленька мишка допомогла витягнути таку велику рібку. А зараз мишка хоче перевірити, чи уважно ви слухали казочку. Яка дітка рібка росла? Покажімо. Велика. Хто взявся за рібку? Дід. Хто взявся за діда? Баба. Хто взявся за бабу? Онучка. Кого покликала онучка? Собачка. Як собачка робить? Гав-гав-гав-гав-гав. Кого покликала собачка? Мурку. Кого покликала Мурку? Мишку маленьку, правильно. Тепер ви пок- переконалися, що така маленька мишка буває сильною.
Так, малята, нам з мишкою вже час прощатися. До нових зустрічей!